Лінь взагалі, що таке лінь? Це вже отака от штука, наші зі школи всі запувують, що от ти лінивий, ти такий, поняв, вношили чувство страха і стида за ління. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тягатіють до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти повинен добитися того, ти повинен стати успішним, зарабатувати столько і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думають, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не непонятно, чи це получу, і люди навіть не пробують. Ці, їм проще прокрастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моє ж можливість з телефону на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли люд, людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток і величезний зараз. Просто лежа на дивані, замість того, щоб в Тікток лежать, повиставлять якісь відоси, поманті чи фотки обробити, чи щось таке виставити за гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розпосюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за... Заробити... 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. За посиланням в профіля, ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і а, є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туєш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ніку ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки. Того, скільки ти... При тому, що ти питався, можливо. Ну, або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще, обов'язково ніколи не можна здаватися. ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент. Поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди, у нього Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний бізнес медійний, і тепер він росте, розростається, у мене є величезна команда, яким це займається, і я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, тут питається донести людям, скільки можна. Як це все працює? Не всі розуміють. Але ті, хто попробував, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони ж за посилання шопці профільів. Скільки людей виходить, і як? І де вони знаходяться, і яка у них авиаша зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео І це тільки один приклад. А уяві, скільки можливостей онлайн: заробити? чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.